Тетріс, але не простий, а з фізикою. Ця гра вже була на моєму каналі, але дуже-дуже давно, місяців 10 тому. Вона вам більш-менш зайшла, там десь 200 переглядів. Ну а сьогодні продовження, де я буду грати проти реальних гравців. Дивіться, що з цього вийшло. Поїхали. Хто не дивився попередню серію, це зараз буде виживання. Тут треба поставити всі блоки швидше, ніж інші гравці. А хто я? А я знов не А, ось я. З шоколадкою, все. Я помічу текстом, хто я є з них зараз. І ви, головне, запам'ятайте, де я. Бо цей текст не буде весь час перед вами, на жаль. Поїхали, поїхали. Ну, я трошки відстаю, тому що я не зрозумів, де я був. Але нічого, тут є бонуси, якими я можу закидати своїх опонентів, і їм, коротше, хана буде. Ну, вчелі вже... Яка рояль? Почекайте, я скріплю краще собі. Отак. Ось так. Класно. А що? Туман. О, ні, треба запам'ятати, як все було. Ось так. А куди? А куди? Давайте. Давайте. Ось так. Блін, я запоров собі вежу всю. Вона зараз буде гойдатися. Конструктор з мене, звичайно, такий собі. Сюди. Куди я Яка велика? Не треба, не треба. Так, ось цю використаю. Про всяк випадок. Все, щоб велику поставити, оце знадобилось мені. Прикольна тема. Так, а я не зможу, так? Блін. А ось так. Ні. Що це? Ні, чому так швидко? Чому так швидко? Так, ну не так швидко, як я кажу, в принципі. Сюди. Все, скріпляємо потихеньку. Вже один вибув, ми не на останньому місці. Можете вже мені хлопати, в принципі. Те, що я не злився останнім. Але я хочу виграти це. Вчел 12 блоків. Ні. Ні. Ні, я виграю. Треба просто ось так спамити блоками. Треба просто ось так обережно. Ну, як обережно. О, ні, я не можу їх вращати, блін. А, це один був лише. Тоді... Цей чел вибув! Блін, в мене мінус одне хп, але нічого. Але нічого. В мене мінус... Ще одне хп собі заспавню. Давай, давай, давай. Є. Є хп. Є хп. І нема хп. Почекайте, ні. Я виграв! Опонент вибув просто. Він витратив всі свої хп. Оце мені подобається. Топ-1 в першому режимі. Рухаємось далі. Тут кубок, як ви зрозуміли.
Так, що ж зараз буде? Гонка. Ой, головоломка! Ой-ой-ой. Ну, я майстер головоломок, тут треба думати наперед. Я спробую ось так зробити зараз. Дивіться. Показую один раз. Є, є, є. А куди це? А куди це? Ну, я не хочу сюди прям ставити його. Ну, добре, я думаю, треба. Я думаю, нікуди я не дінусь. Дивіться, чувак за мною повторяє. Або випадково так виходить, я не знаю вже. Ну, давайте оцей сюди, в принципі, можна поставити. В теорії. А цей, він же не випаде, будь ласка. Є, чудово, чудово. Блін, ось так ризиковано, так, ставити? Давайте я краще сюди поставлю. Про всяк випадок. Ну, я не знаю куди, я не знаю. Давайте ось сюди поставимо прям. Сюди запхаємо, типу. Опа, nice. Сюди давайте зроблю так. Давайте. Будь ласка. Є! Фух, воно ледь не розвалилось. Капець. Що за жесть? Ну я спробую виграти. Я граю на виграш. Ну, в принципі, логічно. І куди? Блін, оце погано. Оце поганий блок. А куди цей? О, ні. Обвалиться, так? Будь ласка, не обвались. Поставте лайк. Є, не обвалилось! Це тому, що ви лайк, напевно, поставили. Я сюди ще це згружу навіть ось так. Я навіть... Ну, давайте вже не буду так сильно прям ризикувати. Бо я думаю, я виграв. Я думаю, я переміг. В мене буде більше блоків, ніж в них. Куди квадрат? Ні! Мені треба завершувати. Але оцей чел праворуч від мене може зараз виграти. В нього там така ситуація гарна. Ой, а в нього скотився блок. Не пощастило. Так, дивимось. Опа, Блін, в нього як пазл все складується. В нього реально як пазл якийсь. Обвались, обвались, обвались. Ну майже таке, на соплях. А що у чела зліва? А, в нього Ну блін, у чела зліва більше блоків, і справа чувак тільки що уронив декілька своїх блоків. Так. Блін, ну, друге місце. Добре, друге місце. Але я на першому місці. Ну, в купці цьому. Так, виживання. А де гонка? Тут нема гонки? Гонки не було, блін. Ну добре. Я якби і не проти, що гонки не буде, тому що я там не майстер. Ну, давайте ось сюди. Звичайно, це для конструкції моєї не дуже добре, як я поставив, але...
Але буває ситуації погірше. А куди? О! А, тут хвилі! Ні. Куди? Давайте сюди. Туман, оце прям. Де? Сюди, фух, розгледів трошки. Так, сюди. Сюди. Давайте швидко спідранимо цю гру. Ой, куди? Я не побачив! Ось що значить поспішив, людей насмішив. Просто капець. Сюди. Ні, ну я не встиг поставити через них. Добре, я скріплю ось так. Сюди. Сюди. Все швидко. Нормально, у чуваків там взагалі все попадало. Ну, не попадало, все під відкос пішло. І в мене трошки така собі конструкція. А куди цей ставити? Що? А, ну це нормально. А, багато великих. Багато великих. Я сподіваюся, на цьому мої опоненти програють. В принципі, що, в мене нема часу відволікатись, дивитись, що в них там за ситуація. Може, я на монтажі вам буду їх приближати. Нормально, нормально. Фух! Ні! Ні! Так, бетон! Ні, куди я бетон поставив? <laughs> Ну ні, я мав скріпити конструкцію. Ой. Скріпив. Класно скріпив. Так, життя одне ще. Ні, ну який лід? В мене зараз і так халепа тут. Тільки не лід! Не гойдайся! О, ні. Nice, nice, я хпшку підібрав. Nice, поставив, поставив, все, я програв. Так, в нас друге місце. Хоча, якщо вони вибудуть і в них буде більше блоків, ніж в мене, ну вже такого не буде. <laughs> Так. Третє місце. Третє місце. Якось я скочуюсь потихеньку. Було перше, потім друге, зараз третє. Я сподіваюся, послідовність не буде зберігатися на наступні раунди. Я не буду четвертим якимось. О, головоломка, це моє фірмове. Поїхали. Тут можна не спішити, кайфувати, це сюди. А як? Блін, давайте сюди, можливо. А це сюди, все ідеально, просто геніально. Ідеально і геніально. А куди? Оце вже якась жесть починається, ні? О боже, давайте сюди. Давайте. Можливо, сюди. І тепер ми робимо кіберобманочку ось таку. Дивіться, дивіться. Пам? Куди? Пам! <laughs> Що це за жесть? Ну ні, я виграю, я маю виграти. Хоча б не останнє місце, будь ласка. А куди ставити? Давайте сюди якось, ні. Давайте так. Там далі ця, краще. Краще сюди. Давайте ось так, краще не буду реально ризикувати, бо ми вже подивились, що з цього вийшло, якби. Так, ну я вже мінімум одного виграв. Хочеться якось приліпити, але я розумію, що ніяк. Блін, в мене третє місце, так? Можливо, навіть друге, але ну. Тут взагалі 50 на 50. Ну, звичайно, чувак зліва виграв. Молодець. Друге місце, будь ласка, друге місце. Ні, в нього на два блоки більше. Ай-яй-яй. Виживання. Легке! А чому легке дали? Блін, тут 33 блоки всього поставити. Так, я відразу ось так. Починаю, починаю швиденько. Пам. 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 Сюди. Сюди на швидкості світла поїхали. Пам. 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 Так, це сюди. Це сюди. Так, острівець нам дали. Чудово. Це ми ось так нехай. Ні, що я зробив? В мене 5 блоків залишилось. А давайте я просто ось так зроблю. Реально. Реально, я ж можу так. А в кого швидше таймер? Почекайте. Боже, там на мілісекунду в нього. В нього швидше. Ну добре, я все одно виграв, тому що оцей чел зліва, він там десь в кінці. Так, я виграв. По ідеї, так? Стоп. А, в нас однаково він. Це капець, він третій, я друга, в нас однаково і. Доп раунд. От куди це ставити? Якийсь рофл просто, я не знаю вже. Блін, оце. Так, в мене є тактика, як це зробити, дивіться. Пам. Знищив? Встиг. Фух. Так, сюди. Я виграв його! Так, я виграв, по ідеї. По ідеї я виграв. Так, ну мені вже нікуди ставити, тому поставив просто я бозна як. Так, давай, давай, будь ласка, будь ласка. Да що там у чела, як він ставить? Він ще може, по ідеї, поставити. Ну він не ризикує, добре. Молодець, молодець. В нього реально все як пазл стало. Так. Я на другому місці, серйозно? Почекайте. Мені здається, я програв, так?
Так, я програв, в нього плюс 2, в мене плюс 1. Ну ні, друге місце, за що? Ну добре, це непоганий результат, як для першого разу. Тикайте пальці вгору під цим відео, щоб вийшло продовження цієї гри, звісно, якщо вона вам сподобалась. Я нагадую, що якщо у вас є ця гра, ви можете спокійно попасти в мій відосик, просто підпишіться на мій Discord канал. І напишіть в чат Discord, що у вас є ця гра. Ну а з вами був Атом, до нових зустрічей.